Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обминаю у мріях стежини тернисті, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому листі, замість тебе в саду раптом.
Слава Україні, друзі! Зняти це відео спонукав мене один коментар, в якому підписник поставив запитання та і сам же дав на нього відповідь. А запитував він мене, чому я не дала жодних порад при підготовці до ось таких заморозків. І сам же відповів на це запитання, напевно, тому що нічого вже насправді не допомогло б. Дійсно, це так.
З огляду на прогноз та метеокарту від Наталки Діденко, давати поради було справою невдячною. Тільки погляньте на неї і взагалі, що доброго до нас могло прилетіти з Московії.
Давати поради, які я заздалегідь знаю, що не допоможуть, не в моїй звичці. І крім того, це б обнадіювало вас і спонукало до якихось, ну, витрат ресурсів, а насправді це б нічим не допомогло. Навіть ось таке укриття, яке вже стоїть шостий день, воно не допомогло.
А що ж буде з абрикосами? У когось вони таки вродять, будуть коштувати як протидронова рушниця. Але, як казала моя бабуся, сім літ мак не родив і голоду не було. Тож чим відрізняються нічні морози, що трапилися тепер, від заморозків? Зворотні заморозки – це зниження температури на поверхні ґрунту і у повітрі, але на невеликій висоті від цієї поверхні. Як правило, дерева від таких приморозків або заморозків страждають мало. А те, що люди зазвичай вважають наслідком приморозку, то яскраві симптоми моніліозу. Тож важливо вчасно обробляти дерева. Про всі обробки саду з мого власного досвіду я розповідала у окремому відео. Також відсутність або низький урожай найчастіше буває від слабкого запилення. Через холод і дощі, які часто настають у період цвітіння абрикос, запилювачі не літають. Це не обов'язково бджоли, це і оси, і мухи, і осмії. Тож приваблюйте запилювачів у свої садки, будуйте там для них якісь такі готелі. Зараз це дуже модно і цікаво, готелі для комах. І врожаї будуть значно кращі, Звичайно, якщо не будуть повторюватися ось такі явища, які спіткали нас цього року. Особливістю цьогорічного, так би мовити, апокаліпсису було не ось таке зниження температури, воно і раніше таке бувало, і сніг у цю пору бував, і дуже часто таке бувало. Але от те, що у березні була температура плюс двадцять, це заставило дерева, рослини починати розпускатися, починати сокорух раніше. Вони всі перебували на даний час уже в такій фазі, яка, для якої нестерпною є навіть мінімальні ось такі заморозки, не кажучи вже про морози, які тривали протягом цілої ночі. І причому вони тривали не на поверхні ґрунту і в найближчому повітряному прошарку, а у всій повітряній масі. Тобто дерева страждали, так би мовити, від рівня ґрунту і до самих верхівок. Власники садків, які є джерелом заробітку, вкладають значні кошти у свої дітища, тому вони використовують найскладніші способи захисту. Обдимлення або ж так звані фінські або шведські свічки – це вимагає значних витрат, сил і засобів. Доволі небезпечно, і я не знаю, як це на тепер регулюється законодавством, але іншого виходу у них немає. Якщо хтось зауважить стосовно кріопротекторів, то хочу зазначити, що це теж не абсолютний засіб, все залежить від того, наскільки ви виконали усі необхідні умови, передбачені інструкцією, а це іноді не можна виконати. І до того ж залежить від погодних умов в конкретному місці. Може статися так, що один і той самий кріопротектор гарно спрацює на одному кінці села і абсолютно не спрацює на другому кінці села. Тому цю тему поки що піднімати не будемо. Тим більше, що жоден кріопротектор не розрахований на ось такі тривалі багатоденні морози, не заморозки, а морози. Дощування. Якщо під час короткочасних заморозків це непоганий спосіб захисту, то дощування в такій ситуації, як зараз, точно не допоможе. Більша ймовірність, що зашкодить. Дощування спрацьовує, коли температура не опускається нижче мінус двох і триває таке зниження температури три-чотири години. А в даному випадку це тривало дуже довго, і мінус чотири, мінус шість – це не та температура, при якій допоможе дощування. Адже о десятій вечора вже було мінус один, а наступного дня о десятій ранку ще був нуль.
Вночі ж температура трималася на рівні мінус п'ять, мінус шість градусів. Одним словом, в даному випадку це не варіант. Лише при короткочасних заморозках. Хоча от дуже волога земля, якщо перед тим ішов дощ, а в нас він ішов і дощ, і мокрий сніг, трохи пом'якшить ситуацію. Але при мінус п'яти, мінус шести це теж не варіант, бо пом'якшення буде до мінус двох, до мінус трьох градусів, от в області крони, так скажімо, де буде е, ця волога випаровуватися. А при такій температурі мінус два, мінус три і зав'язі, і квіти, що розпустилися, загинуть. Є шанс, що бутони виживуть, та й то не всі. Підвищуються шанси й тоді, коли зниженню температури передує випадання снігу. Якщо навпаки, то годі сподіватися. Кілька днів у нас було саме так, спочатку сніг, а потім мороз. А ось уже позавчора був спочатку мороз, а потім сніг. Шансів нуль. Але варто відмітити, що в оцих температурних інтервалах, наприклад, для зав'язі до нуля, для квітів до мінус одного, для бутонів до мінус двох, двох з половиною, теж не гарантоване виживання. Бо, окрім стадії розвитку, має значення і сорт, і фізіологічний стан рослини, навіть місце, де вона посаджена. А головне, знову ж таки, тривалість зниження температури. Воно має тривати не більше трьох-чотирьох годин. І тоді, дійсно, десь там в районі нуля зав'язі витримають. Квіти навіть до мінус одного витримають, а бутони, які ще не розкрилися, витримають і мінус два, але не цілу ніч. Здавалося б, найкращим способом захисту є укривання агроволокном. Звичайно, у випадку, коли розміри дерева можуть це дозволити. У моєму випадку не дуже дозволяли розміри, але краще жалкувати про те, що зроблено, ніж про те, що не зроблено. І це я повторювала собі, оплутуючи дерево агроволокном. Ще і сміялися, якщо прилаштувати корзину, то може, можна буде безкоштовно подорожувати на повітряній кулі, якщо зірветься вітер. Але і тут, як кажуть, шах і мат. Бо температура під укриттям ось таким із агроволокна на три градуси вища, ніж на поверхні. На поверхні мінус шість відняти три градуси, залишається мінус три. Це теж загибель урожаю. Є ще й інша сторона медалі з цим укриттям. І це, будь ласка, візьміть до уваги ті, хто укривав молоденькі деревця.
Під укриттям більша ймовірність захворювання рослини, якщо вона не була вчасно профілактично оброблена, тому що тривалий час під укриттям, підвищена вологість, бо й дерево дихає, і дуже вологий так, і знову неприємність, буде прогресувати якийсь моніліоз, якась там парша, ну дивлячись, що у вас накрито і коли воно було оброблено. Тому при обгортанні на тривалий час, от як в даному випадку, важливо, щоб дерево було оброблене, як мінімум сінною паличкою або ж хорусом, чи який ви там препарат оберете відповідно до ваших умов, для того, щоб все-таки створюючи там більш сприятливу температуру для дерева, ми створюємо так само більш сприятливу температуру для ось цих грибкових захворювань, і треба убезпечити. Якщо ж ви цього не зробили, якщо ваші дерева були ще не оброблені, то коли ви відкриєте дерева, перш за все, обов'язково їх обробіть. До профілактичних обробок цьогоріч треба буде ставитися з особливою увагою, тому що рослини вийдуть із ось цієї передряги дуже ослабленими. Вони дуже легко будуть піддаватися різноманітним як грибковим хворобам, так і бактеріозам, тому обов'язково обробляйте. Це ж саме стосується і враження шкідниками. Шкідники окуповують саме ослаблені дерева. Ослаблені вони можуть бути різними способами, як ось такими стресами, так і хворобами, так і, наприклад, недостатньою кількістю поживних речовин. Чим обробляти, кожен з вас обирає для себе, відповідно до своїх умов. Про такі обробки я минулого року викладала відео. Там є різні обробки і хімічними препаратами, і біологічними, і комбіновані. Тут, як я вже сказала, кожен обирає для себе, але біологічних препаратів не цурайтеся. Навіть якщо ви обробили хімічно синтезованими фунгіцидами, через кілька днів не полінуйтеся, обробіть сінною паличкою, суспензією сінної палички, якимось звичайним фітоцидом. І ця сінна паличка, окрім того, що вона створить конкуренцію різним бактеріозам, різним грибкам, то вона ще і буде трохи стимулювати вашу рослину, тому що, як я вже не один раз розповідала, вона в тому числі і ендофітна, а не лише тільки ґрунтова. Зараз я маю на увазі не лише абрикоси. І хоча яблуні й груші мають дещо вищий поріг отакого враження морозами, і вони, напевно, будуть з урожаєм, але все-таки вони будуть дуже ослаблені, тому і їх треба обов'язково обробити. Обов'язково обробіть малину й ожину, тому що дідімела, якщо вона у вас була рік, два, тому вона ніде не ділася, вона є в ґрунті, і ось такі е, перепади, вони погано впливають на імунітет рослини, і все-таки малина ожина може знову бути враженою дідімелою, тому і її обробляйте. Смородина і агрус мають поріг десь теж в районі мінус п'яти градусів, і вони були теж на межі, теж дуже постраждали, тому що в смородини вже і листочки величенькі, теж обробляйте її вчасно, я маю на увазі, слідкуйте, бо легко може вражатися і попелицею, і борошнистою росою, тобто дивіться уважно протягом усього вегетаційного періоду, тому що зараз мороз, холодно, потім далі буде різкий стрибок, висока температура, далі, ймовірно, буде нестача вологи. Це дуже буде впливати навіть не лише на цьогорічний врожай, а взагалі на стан рослини і на її навіть перезимовування. Тому цьогоріч садові необхідна особлива увага. Зараз я зосередилась на фунгіцидах, але не лише фунгіциди зараз необхідні рослинам. Для всіх рослин, для всіх дерев і кущів необхідно провести своєрідні реабілітаційні заходи. Нещодавно ми з вами згадували таку речовину, як абсцизова кислота. Це гормон фактично стресу рослин. Вона гальмує розвиток рослин. Зі зниженням температури її концентрація в рослинах значно підвищилася. А є так звані гормони рослинного благополуччя – цитокінін, ауксин. Найбільша концентрація цитокінінів у верхівці кореня, хоча не лише. Догори йде ауксин навпаки, в листочках, там в меристемі, і необхідний оцей баланс між цитокінінами і ауксинами. Але вони заблоковані абсцизовою кислотою, тож наше завдання – допомогти рослинам знизити її рівень. І це ми можемо зробити, коли десь там на другий, краще третій день після підвищення температури, коли рослини вже здатні будуть вбирати якісь діючі речовини своєю поверхнею, обробляємо такою парою амінокислота плюс антистресант. Амінокислоти – це коротенькі молекули, вони гарні хелатуючі агенти, і з них синтезуються білки. Це мономери білків. Рослини їх легко засвоюють через мембрани і без витрат енергії легко синтезують білки. І це вже є сигналом для початку засвоєння азоту, там сигнальні білки синтезуються. Це така швидка допомога. Які це можуть бути препарати? З амінокислот, які є. Аміностим, ізабіон, мегафол, якщо нема спеціалізованих, переварені дріжджі, або якщо у вас є якісь залишки медичних препаратів, які собою являють амінокислоти, там якийсь глутаргін, метіонін, гліцин, є такий гарний БАД Біологічно активна добавка, амінокислотний комплекс, вона містить цілу таку добірку, там щось шість чи вісім дуже корисних амінокислот. Якщо вони раптом у вас завалялися, спеціально, звичайно, купувати не варто, вони дорогі. Ну, гліцин дешевий, можна купити. Якщо вони у вас є, використайте їх. З антистресантів той, який у вас є. Настій лушпиння цибулі, настоянка цих хвойних рослин, такий саморобний аш бе сто один, може, в когось ще завалявся, аш бе сто один справжній, він дуже дорогий. Якісь оці, знаєте, Smart Grow, Allium Plus, навіть Епід звичайний. Отже, бакова суміш може містити просто амінокислоти і антистресант, за інструкцією взяти. Можна також додати сульфат магнію, чайну ложечку, карбаміду, неповну столову ложку. Звичайно, ось ці мінеральні добрива додаємо лише в тому випадку, якщо рослині є вже чим вбирати їх, тобто є листові пластинки. Це можуть бути троянди, це можуть бути смородина, ну, тобто ті рослини, які вже здатні будуть увібрати ці речовини. Якщо ж немає нічого з цього перерахованого, візьміть просто вітаміни групи Б. Наприклад, вітамін Б один і вітамін Б дванадцять, або вітамін Б три і Б дванадцять, або ем, просто вітамін там, Б шість, один-два вітаміни групи Б. І е, зробивши ось таку позакореневу обробку, тобто бризкуючи по листу, ми доволі потужний дамо поштовх рослинам до регенерації, до утворення нових пагонів, до імуностимуляції чи імуномодуляції, покращимо обмін речовин. Я вже, мені здається, розповідала про такі засоби і про їх використання. Якщо ж для обробки ось так позакоренево, достатньо буде однієї ампули будь-якого вітаміна або, наприклад, по пів ампули кожного вітаміна на літр води. І ось цим розчином чи сумішю цих двох вітамінів можна, звичайно, і три взяти, але це, ну, без фанатизму. Краще один-два вітаміни. І таким розчином обробити рослини – це теж дуже гарний антистресовий засіб. І до цієї бакової суміші вже можна додати фунгіцид, щоб це була одна обробка. Такої обробки буде достатньо для того, щоб рослина, ну так, знаєте, стріпнулася, для того, щоб вивести з її організму, щоб утилізувався гормон стресу, оця абсцизова кислота. Ну і, звичайно, щоб почалися процеси всмоктування і процеси синтезу. Таким чином відрегулюється баланс цитокінінів і ауксину, і рослина ніби отримає таке друге дихання.
Вже за кілька днів ми з вами будемо бачити результати такого квітневого апокаліпсису. На жаль, щось почорніє, на чомусь обсиплеться цвіт. Це, наприклад, може статися з грушею, яка зараз ще й не зацвіла, бо ось ці сучасні такі великоплідні сорти південного походження, вони можуть скинути цвіт. Щось скине частину зав'язи, бо такі стреси не пройдуть безслідно, і рослина не, просто не зможе з слабким імунітетом витримати навантаження. Виноград у період пробудження лози навіть незначне зниження до нуля призводить до підмерзання вічок. Ось першим від морозу страждають саме плодоносні вічка, ну і однорічні пагони. Якщо брунька тільки опушилась, то він, напевно, витримав. Якщо ж вже, як ото кажуть, висунулася, то, звичайно, така брунька загине. Якщо постраждали тільки деякі частини куща, то не варто переживати. З початком активного сокоруху деякі сплячі бруньки, отак їх виб'є, і вони дадуть зростання молодим паросткам, і вже через місяць з'являться нові такі відросточки, почнуть утворюватися листя. А ті пагони, які отак і залишаться, знаєте, ніби закляклими, їх варто обрізати. Ну, звичайно, врожаю не буде, але рослина буде врятована. Стосовно полуниці, їй не повинно би нічого пошкодити, бо квітоноси вона ще не викинула, а оскільки це така, умовно кажучи, вічно зелена рослина, то не повинна постраждати, хоча такі різкі перепади і їй не на користь, менше з тим полуниця має бути. Але ж все-таки простимулювати важливо і її. Стрес зняти важливо і їй. І також регулярно профілактувати хвороби. Ослаблені рослини також потребують, так би мовити, збалансованого харчування. Важливо не передати куті меду і не перегодувати їх азотом, тому що і так ослаблені рослини, вони є більш чутливими до збудників хвороб, а якщо буде надлишок азотного живлення, то також це може вплинути на ще більшу таку чутливість. Окрім саду, у нас ще є, на мою думку, більш важливіший клопіт – це город, бо це основа нашої харчової безпеки. Але тут, сподіваюсь, все буде добре, бо те, що ми вже посіяли, якийсь там горох, морква, петрушка, кріп, хтось щавель чи шпинат, все це морозостійкі рослини, і вони добре себе зараз почувають. Ті, хто для експерименту посадив вже ранню картоплю або просто поспішив засадити город картоплею, сподіваюся, що і у вас все буде добре. Звичайно, це не найкраще, що ви могли влаштувати своїй картоплі. Менше з тим, в ґрунті вона значно менше постраждала, аніж наші дерева, тому, сподіваюся, і там все буде добре. Що може загрожувати картоплі? Ну, оскільки проростати вона може вже при двох градусах, то вона проросла, бо температура на глибині висаджування картоплі була достатня. Але ось ці холоди можуть спричинити те, що паростки будуть їй ослаблені, тому також за картоплею треба дуже спостерігати і обов'язково її підживити, і обов'язково слідкувати за шкідниками, хворобами, бо перебування в холодному ґрунті картопля, яка проростає, також відображається на її ну, загальному стані, на її імунітеті.
Часник і цибуля. Цибуля цьогоріч дуже не поспішала виструмити з землі своє бадилля, та й, до речі, вона і так не боїться морозів, тому ось озима цибуля зовсім не постраждала. Вона дуже повільненько розвивається, але підживлення і підвищення температури дасть їй поштовх. А от з часником трохи гірше. Він перезимував гарно, але в зв'язку з підвищенням температури дуже поспішив показати своє бадилля на поверхню. І, власне, спочатку мав дуже гарний вигляд, а вже навіть після мульчування і вкриття агроволокном щільністю шістдесят все-таки не встояв і листячко пожовкло. Хоча перейматися не треба, часник має значний регенеративний потенціал і він відійде. Листочки, які дуже постраждали, вони засохнуть і відпадуть, обрізати їх не треба. А ось ті, в яких вражені лише кінчики, то так нехай і буде. Незалежно від того, чи ви вже підгодовували свій часник, чи ще лише збираєтеся, спочатку проведіть ось такі реанімаційні заходи: амінокислота плюс антистресант. Можна також додати і карбамід, і магній сульфат. А вже десь днів через п'ять, через сім можна зробити і кореневе підживлення таким способом, який ви для себе обрали. Проте не перегодовуйте часник азотом і, як я вже й казала, не цурайтеся біопрепаратів. Часник дуже добре на них реагує, а сінна паличка і триходерма дуже добре захищають часник від фузаріозу. А саме ось такі різноманітні хвороби, схожі до фузаріозу, можуть бути підвищеним ризиком цього року. В цілому ж, хто часник посадив, той буде з урожаєм. А ось вкритий пляшкою, а зверху ще й агроволокном, маленький персик, який буде формуватися у вигляді куща, ну так, такий саджанець вибив живі брунячки дуже низько біля землі і так продовжуватиму його формувати, він якраз і не постраждав.
Сьогодні вночі був невеличкий мінус, але як тільки було знято вкриття з цієї абрикоски, то зразу ж з'явилися, хоч і дуже мало, але якісь комашки, якісь мухи, якісь бджоли з'явилися і вже гудуть біля цих таких постраждалих дуже квіточок, щось намагаються там знайти. Звичайно, не затримуються, бо нічого не можуть там знайти для себе корисного. Менше з тим, надія є, надія завжди є.
А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв, бо наші рослини встоять так, як встояла Україна, і далі вона буде стояти, і обов'язково Україна буде. Не журіться за абрикосами, журіться за Україною. Хоча, як вже я сказала, журитися мало, мало вірити в Збройні сили. Треба обов'язково їм допомагати з усіх сил.